Всіх вітаю із магазину «Roshen». Сьогодні в «Roshen» починаються нові акції, які діють у них два тижні. Акції починаються двадцять першого по третє. На оце масло акція почалася ще чотирнадцятого числа, але я не заходила в «Roshen», тому не знала. Масло «Roshen» вісімдесят два і п'ять жиру коштує зараз вісімдесят дев'ять вісімдесят шість. Масло солоне, також десять відсотків знижка, вісімдесят дев'ять вісімдесят шість. От солоне я хочу спробувати, ніколи не куштувала. Тут, а тут таке ж масло, у них два види масла тут продається. На випічку, на молоко згущене знижок немає. Знижки діють тільки мінус двадцять п'ять після двадцятої нуль нуль. Годину до закриття можна прийти і купити ось всі ці торти зі знижкою аж двадцять п'ять відсотків кожного дня. А ми переходимо до акцій. Тут є акції сорок відсотків на шоколадки Лакмі, ось оці великі, по двісті сімдесят п'ять грам. Лакмі з полуницею сто тринадцять дев'яносто сім, Лакмі тірамісу сто тринадцять дев'яносто сім, двісті сімдесят грам. О, тут якийсь лакмі прям розбирають найбільше. Завжди цікаво, що люди обирають. двісті вісімдесят грам, кокос, мигдаль. Ось така плиточка найбільше популярна, я так розумію. Ще який тут вид лакмі? Арахісова начинка іде двісті дев'яносто п'ять грам за сто тринадцять дев'яносто сім. Вони всі різні. Бачите, тут двісті сімдесят п'ять, тут двісті дев'яносто п'ять з арахісом. Ну, зрозуміло ж. Також зверху це арахіс, ну, повторюється. Тут лакмі начинка печиво двісті шістдесят п'ять грам. Ось оцей мені подобається, але я його куштувала, він мені подобається. двісті шістдесят п'ять грам, сорок відсотків знижка, сто тринадцять дев'яносто сім. Всі плиточки лакмі оці великі по сто тринадцять дев'яносто сім коштують. А тут у нас знову начинка печиво. Це таке ж. Получається печиво, полуниця, тирамісу і молочний мигдаль, кокос із арахісовою начинкою. Тут вже йде тридцять відсотків знижка на такі лакмі. Дивимось. Лакмі двісті шістдесят грам. А, це просто шоколад без начинки, тому тут якби дорожча ціна. сто тридцять дві гривни дев'яносто шість копійок за двісті шістдесят грам. З молочного шоколаду. Так, далі лакмі з цільним лісовим горіхом двісті дев'яносто п'ять грам. Коштує сто тридцять дев'ять тридцять чотири, тридцять вісім відсотків знижка. двісті дев'яносто п'ять грам з цільним лісовим горіхом. Смачні, я думаю. Тут ідуть лакмі сорок відсотків знижка знову. Лакмі молочна начинка і вафлі.
сто тринадцять дев'яносто сім, сорок відсотків знижка. Печиво без знижки дев'ятнадцять сорок п'ять, звичайна упаковочка. Далі ще ось плиточки маленькі йдуть з сорока відсотками знижки, дев'яносто грам за п'ятдесят три дев'яносто сім. І це з мигдалем. І дев'яносто грам, ух ти, з лісовим горіхом, також сорок відсотків знижка. Коштують п'ятдесят три дев'яносто сім, це сорок відсотків знижка. Зверху то йдуть повтори цих шоколадочок. Далі тут Roshen шоколад чорний, спешл, двадцять п'ять відсотків знижка, вісімдесят п'ять грам, п'ятдесят шість шоколаду. сорок вісім вісімнадцять, тут вісімдесят відсотків какао-бобів, шістдесят сім сорок шість, двадцять п'ять відсотків знижка. І з підсоленим, подрібненим мигдалем. Цікавий смак, сорок вісім вісімнадцять, двадцять п'ять відсотків знижка. Далі, це повтор іде, це також чорний і е, спешл. Тут ідуть повтори. Такі малесенькі оці, я дуже люблю цей шоколад, мені подобається начинка, ну, приємний, він так хрустить, класні ці шоколадки, п'ятнадцять вісімдесят шість, мінус двадцять п'ять відсотків. Це з карамелью, вони всі, ні, ці сорок грам, червоні, це помадка шоколадна, тут сорок три грами за п'ятнадцять вісімдесят шість. Така помадка, арахісова начинка, п'ятнадцять вісімдесят шість, тут тридцять вісім грам, також двадцять п'ять відсотків знижка. І шоколад молочний, крем-брюле, сорок три грами, п'ятнадцять вісімдесят шість, двадцять п'ять відсотків знижка. Такий це арахіс та арахісовий крем, п'ятнадцять вісімдесят шість, двадцять п'ять відсотків знижка. І ще ось біленький такий у них є з кокосом і мигдалем. тридцять вісім грам, п'ятнадцять вісімдесят шість, двадцять п'ять відсотків знижка. На оці всі шоколадки показую, знижок немає, тому я їх пропускаю. Я показую тільки те, що йде зі знижками на ці два тижні. Знижки будуть діяти по третє нуль друге. Тут знижок на цукерки вагові я не бачу. О, вагові цукерочки, сливки, ленивки. Коштують зараз дев'ятнадцять дев'яносто один, це ціна за сто грам, сімнадцять відсотків знижка на ці сливки-ленивки. Якщо ви хочете знати всі ціни на вагові цукерки, я робила окремий огляд, в мене на каналі є. Я залишу вам в описі під відео, ну, посилання на те відео, де я робила. Ромашка зараз в акції п'ятнадцять відсотків. Всім, хто любить ромашку, двадцять один двадцять за сто грам, п'ятнадцять відсотків знижка. Корівка без знижки. Також солодка ціна на цукерочки Coffee Like.
Так, Coffee Like – це тверда карамель з молочно-кавовою начинкою та екстрактом натуральної кави. п'ятнадцять відсотків знижка, ось так вони виглядають гарненько. чотирнадцять сорок коштують. Мені здається, що вони смачні. Треба взяти собі трішки спробувати, їх ніколи не пробувала. Ось ці з кавовою начинкою. І тут такий цінник великий, що видно.
Доброго дня.
Доброго дня. Я, да, да, я весь час у вас огляди роблю.
Ви блогер?
Іноді в інших роблю, в Roshen.
А, у нас в Roshen чи в магазині саме? Саме? А, я зрозуміла.
Саме в вашому магазині роблю.
А, ви приходите.
Ну, буває, що і в іншому магазині, але у вас не... Я вже, мабуть, місяця два у вас роблю огляди.
Зрозуміло. Тоді в мене буде одне прохання, щоб люди не попадали так.
Да. Не знімала. Да, мені на сайті, ой, як сказали на гарячій лінії, я там спілкувалась, да, і щоб ви сказали, не попадали, якщо ви не хочете попадати, да.
Да, да, да. О, добре. Ну так, звичайно.
І люди, я так і роблю, да. От і я показую цукерки, нікому, да, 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 да.
Дякую вам. Я знаю, я вже бачила багато роликів, тому це дуже класно для популяризації, щоб люди знали, які акції проходять. Тим паче, що в нас змінилось тільки що от сьогодні.
Да, я ж так і приходжу до вас, коли акції.
Да.
Угу.
Добре, добре. Дякую вам.
Ви, ви керуюча, да?
Я керуюча.
Як вас звати?
Так, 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 Надія.
Надія. Угу. Дякую.
Вам дякую. Якщо що, звертайтеся по питанню.
<laughs> Добре, добре. Так, ромашка.
Добрий день.
Вигода двадцять п'ять відсотків. Бачите, є ще така. Це не ромашка, так я збилась, галаретка. Акція за кілограм сто дев'яносто чотири дев'яносто два. Коштували вони двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто два. При купівлі упаковки. Ну, упаковками це зрозуміло. Буває у них такі цукерочки, які йдуть саме упаковками. Галаретка. Ну, тут немає в описі, як вони саме, ну, який смак, тому не можу сказати. Далі йдуть ось такі цукерочки зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Починаємо знизу. Віскі лікер коштують зараз сімдесят дев'ять нуль п'ять, замість сто п'ять сорок, двадцять п'ять відсотків, сто п'ятдесят грам. З ромовим лікером сімдесят дев'ять нуль п'ять, двадцять п'ять відсотків знижки, сто п'ятдесят грам. Далі бренді. Бренді сімдесят дев'ять нуль п'ять, сто п'ятдесят грам, двадцять п'ять відсотків знижки. Ну і, як бачите, на чері вишню знижки немає. Ось так. Ну, мені здається, що все-таки вишня – це улюблений смак, її завжди найбільше розбирають, коли вона в акції. Стріла знову в акції. Мені здається, вона була минулого тижня в акції. Так, з двадцятого по, по третє, я нагадую, акції ці діють. На цінничках написано двісті грам ця стріла, сто вісімдесят сім сорок, ось така упаковочка. Ну, я думаю, що всі знають цю коробочку, вона в них давно дизайн цей не міняла, дуже давно, мені здається, двісті грамова упаковочка за сто вісімдесят сім сорок.
Київ вечірній іде без знижок. Чоколатерія без знижок. Ну так, проходжу вам показую, може ціни комусь якраз зараз потрібні. Ви можете зупинити і подивитися на відео. Далі Лавіта. Лавіта – це печиво з різними начинками. Саме так, вишнева начинка, вишня ваніль сто шістдесят вісім грам, коштує двадцять шість дев'яносто чотири, тридцять п'ять відсотків знижка. Тут яблуко і кориця сто шістдесят вісім грам, двадцять шість дев'яносто чотири також. З полуниць, з полуничною начинкою сто шістдесят вісім грам, двадцять шість дев'яносто чотири. Хочу роздивитись, воно таке як пісочне, печиво здобне з начинкою здобне, двадцять шість дев'яносто чотири. Тут полуниця знову, яблуко і ваніль. Я так розумію, що їх три види і всі вони йдуть в акції. Далі я акції не бачу. І йду в інший зал, переходжу подивитись, які там акції. Так, щоб людей не знімати. Дивимось. Джамі-джамі. Джамі-джамі всі йдуть в акції. І так, сорок відсотків знижка по вісімнадцять сімдесят вісім. Вони всі йдуть по сімдесят грам. Тут є і чері, і кавун, морква, банан, полуниця, різні асорті. Також ось такі, як кола, да, фані кола, гелаксі. Ну, дуже багато видів, такі ось, як молочний смак з йогуртом. І внизу ось оці всі йдуть по вісімнадцять сімдесят вісім, у них сімдесят грам. І внизу ось те, такі вже як більш вони тверді, інший смак, тві, твіст називаються, сімдесят грамові також по вісімнадцять сімдесят вісім, сорок три відсотки знижки. На всі оці джамі-джамі на цьому тижні сорок три відсотки знижка. Ну, знижка гарна, більше ніж сорок відсотків. Тут акція, у них така поличка оформлена акційна. Не пропустиш. Празький. Такий бісквіт, тістечка зі смаком шоколаду, триста грам за шістдесят три сімдесят. Далі, це п'ятнадцять відсотків знижки. Золотий ключик, також триста грамовий в акції, шістдесят три сімдесят. По триста грам вони всі йдуть. Оця вишня п'яна, бісквіт тістечка вишня, крем шістдесят три сімдесят. Так, я розумію, що їх всього три види. Золотий ключик, празький і п'яна вишня. Внизу ось ідуть оці плиточки маленькі шоколада знову. Ну, просто стоять на акційній поличці. Тут печиво, мультикейк, різні смаки, какао сто вісімдесят грам за двадцять три сімдесят два, також молоко. Ну, вони тут з начинкою, такі два печива зліплені начинкою, сто вісімдесят грам, двадцять три сімдесят два, двадцять відсотків знижка на них діє.
Далі є з полуничною начинкою, також сто вісімдесят грам за двадцять три сімдесят два. І з вишневою начинкою двадцять три сімдесят два, також сто вісімдесят грам. Знову йде ця стріла. Тут у нас акції я не бачу. Лакмі, я показала вам всі лакмі, тридцять вісім і сорок відсотків знижка на великі лакмі. Roshen, далі ж вафлі без знижки, а ось оці вафлі вже йдуть зі знижкою. І, до речі, ці, е, забирають найбільше, е, вафлі з молоком. тринадцять вісімдесят три, двадцять п'ять відсотків знижка, сімдесят два грами. Вони всі, да, по сімдесят два грами. Тут шоколад, какао, тринадцять вісімдесят три, двадцять п'ять відсотків знижки. Тут іде горіх, також сімдесят два грами, тринадцять вісімдесят три. Їх початкова ціна вісімнадцять сорок п'ять. І з лимончиком такі, е, ки-, ну, з ки-, кислинкою, смачненькі, тринадцять вісімдесят три, також дв-, сімдесят два грами, двадцять п'ять відсотків знижка. На ось ці великі вафлі немає знижок. Лавіта тут стоїть без знижок. Рошенчик, така вафля зараз коштує дванадцять вісімдесят п'ять, їх іде три види. Лавіту я вам показала. Далі знову повторюється мультикейк. Печиво зараз коштує два-, дев'ятнадцять сорок п'ять маленьке і велике тридцять дев'ять сорок п'ять ціна. Ну, таке печиво популярне, тому ціну показую нав-, навіть без акції. В великому триста сімдесят грам за тридцять дев'ять сорок п'ять, в маленькому сто вісімдесят грам, вісімдесят п'ять грам за дев'ятнадцять сорок п'ять. Тут ідуть повтори ось оцих бісквітів по акції п'ятнадцять відсотків знижка. Подивимось, що тут. Тут п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять. Треба обійти і подивитися на ціну. Так, акція. Далі, це вже я показала. Ромашка по акції двадцять один двадцять. Оце я не показувала. Ліщина. Ну, хтось взяв оце, відкрив ліщину. Люди такі дивні. Така ліщина, е, праліне з додаванням подрібненої ліщини та мигдалю, вкрите шоколадною глазур'ю. Може, хтось не знає сма-, смак ліщини, тому зачитала. Мінус п'ятнадцять відсотків знижки і коштує вона тридцять шість п'ятдесят замість сорок два сорок п'ять. Тут іще солодка ціна, знову ж оці, що я хочу спробувати зі смаком какао. Мені здається, вони такі як карамельки, а там така начинка. Тут, а, ціни на оці ще п'ятнадцять відсотків знижка. Ага, ось воно діє тепер на абрикос груша, п'ятнадцять відсотків знижка. Зараз я покажу. Мармелад зі смаком абрикоса та груші з прошарком пастили, посипаний цукром. Термін придатності, бачите, п'ятнадцять діб. Ось оцей, е, саме оцей мармелад п'ятнадцять відсотків знижки, замість дев'ятнадцять сорок п'ять, шістнадцять п'ятдесят три. Ось він. Я так розумію, оце він, да? Абрикос груша. Ну, схоже на те. Ну да, це він, так і є. п'ятнадцять відсотків тут, ну, як така позначка.
Ну, на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, що я нічого не пропустила. Якщо я щось пропустила, як мені пишуть, ви там пропустили, ви пишіть, що я пропустила. Тому що всі акції, які я тут побачила, я вам показала. Ну, тут не найбільший цей магазин Roshen, є ще більший, може там якийсь асортимент, якого тут немає, але тут я начебто все показала. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!